Вас вітає ФорПост 24. Головні новини за 15 січня. В студії працює Вадим Сахань. Вночі рашисти атакували трьома кабами Суми. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни вдарили керованими авіаційними бомбами по території Сумської громади. Зафіксовано три вибухи. Майже 2 мільярди гривень екологічних збитків нанесли росіяни Сумщині за 2024 рік. 2024 рік був складний для Сумщини. За даними Сумської обласної військової адміністрації, впродовж минулого року росіяни завдали майже 19 тисяч обстрілів по території нашої області, що вчетверо більше, ніж за 2023 рік. Левова їх частка припала на прикордонні громади Сумського, Шосткинського та Охтирських районів. Наслідком ворожих атак потерпали не лише люди, їхнє майно, інфраструктура, а й ще й навколишнє середовище. Державна екологічна інспекція в Сумській області обстежила місце обстрілів, де це було можливо, за результатами чого оцінювала шкоду, нанесену довкіллю. Удар ножем у шию. У Конотопі чоловік вбив свою співмешканку. Вчора до Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення про вбивство. На місце події негайно направили слідчо-оперативну групу на чолі з керівництвом підрозділу. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські виявили тіло 39-річної жінки з різаниною раною на шиї. Дільничні офіцери поліції попередньо встановили, що під час застілля між співмешканцями виникла сварка. У розпалі конфлікту 46-річний чоловік схопив кухонний ніж і завдав удару в шию потерпілої. Спричинені тілесні ушкодження не дали жінці шансу на життя. Вона померла на місці. Правоохоронці затримали зловмисника і процесуальному порядку та вже повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідство триває. Житель Дружбінської громади відзначив 100-річний ювілей. 15 січня мешканцю села Дружківка Дружбінської громади Гузею Івану Трохимовичу виповнилося 100 років. Народився Іван Трохимович в селі Довжик Ямпільського району, навчався в Довжинській школі, працював на Дружбінському цукрово-рафінатному заводі. Іван Трохимович вдівець, зараз проживає разом із донькою, яка його доглядає. Чоловік має двох внуків. Ми вітаємо Івана Трохимовича з його ювілеєм, бажаємо йому міцного здоров'я, миру і щоб його сім'я любила та підтримувала. ФорПост 24 вітає.
Червоний Хрест передав єврорубероїд для ремонту пошкоджених будівель у Свесі. Про це інформує Шосткинська міська організація Українського Червоного Хреста. Допомогу від Українського Червоного Хреста у вигляді єврорубероїду було передано для пошкодження відновлення пошкодженого житла у селищі Свіса після авіаційного удару 4 січня, зазначили в повідомленні. Кадрові зміни в Сумській поліції. У Головному управлінні Національної поліції в Сумській області призначили нового заступника керівника. Сьогодні під час відеоселекторної наради очільник поліції Сумщини Олег Кашперук представив особовому складу заступника начальника ГУНП у Сумській області. Ним став подполковник поліції Олексій Берещук. Донедавна він обіймав посаду начальника Центру забезпечення Головного управління Національної поліції в Вінницькій області. Відомо, що новопризначений заступник начальника Олексій Берещук уродженець Вінницької області, має вищу юридичну освіту, більше 19 років досвіду роботи, з 9 з них на керівних посадах. ФорПост 24 – це всі були новини за 15 січня. В студії з вами працював Вадим Сахань.